Сім українських бійців повернулися додому. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, серед звільнених воїнів 74 бійця захищали Азовсталь. Деякі добровольцями летіли вертольотом у Маріуполь, щоб воювати за місто. Зокрема, вдалося обміняти тяжко поранених та лежачих з Маріуполя. Із Азовсталі хлопців з осколковими пораненнями рук та ніг, вогнепальними пораненнями різних частин тіла. Андрій Єрмак зауважив, серед полонених є люди з ампутованими кінцівками та опіками, які не відчувають частину обличчя. Також є поранений боєць внаслідок вибуху в Оленівській колонії.
Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Андрію, ви раніше теж анонсували нові обміни полоненими. А які подробиці останнього обміну можете повідомити нам?
Власне, ми зараз говоримо безпосередньо з місця подій. Тут зараз українські захисники, які звільнені з полону, частина з них, тому що найважчих швидкі допомоги вже доставляють до лікарні і до шпиталів і до реанімації. Зараз наші звільнені захисники вже отримали можливість зв'язатися із рідними і отримали необхідні перші пакунки, та якби з необхідними речима від Міністерства реінтеграції Національного інформаційного бюро. Тут працює команда омбудсмена, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Звичайно, це був важкий обмін, тому що мова йде про поранених і, зрештою, про людей, які мали би не бути необміняними, але просто повернутими додому. Держава-агресор навіть в таких випадках не проявляє себе ні в рамках міжнародного права, ні в рамках якоїсь моралі, але тим не менше хлопці зараз повернуті. Вже перші контакти з командирами, перші дзвінки додому, і це дуже важливо. Ну і, звичайно, понад 70 захисників Азовсталі. Це особливо важливо для всіх, для всієї країни, кожен захисник. Це і прикордонники, МВС, всі, ТрО, Збройні сили, власне, всі. Наступні обміни будуть. Зараз ми вже можемо говорити про сьогоднішня цифра, це період з повномасштабного вторгнення 1138 українців повернулись додому в рамках, власне, публічних обмінів і роботи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Це велика командна робота і Головного управління розвідки, Служби безпеки, Офісу президента, Міністерства внутрішніх справ, власне, всіх структур. І ця робота обов'язково буде тривати. Наступні обміни готуються і вже відбудуться найближчим часом.
Пане Андрію, ми бачимо, що у вас за спиною стоять швидкі допомоги. Наскільки тяжко поранені наші бійці і чи надається їм зараз перша медична допомога?
Звичайно, зараз надається перша необхідна допомога, і серед Власне, в цьому обміні більша частина – це поранені, і серед них є люди дуже в важкому стані. Є і ампутанти, є люди з хронічними захворюваннями. Частина, власне, цей важкий стан отримали вже перебуваючи в полоні, тому безумовно всім надається необхідна допомога зараз і на всіх чекає тривалий процес відновлення і реабілітації.
Ну що ж, ми дякуємо усім причетним до цього обміну, впевнені, не останнього обміну полоненими наших захисників ми повертаємо додому. Пане Андрію, давайте по іншим темам. Їх достатньо назбиралося станом на цю годину. Ми обов'язково будемо повідомляти наших глядачів про стан повернутих бійців, про їхні, звичайно, емоції після повернення. Ми розуміємо, що попри, скажімо, дискомфорт від поранень, попри, можливо, і біль, та, напевно, емоції переповнюють їх. Але зосередимося на тому, що відбувається в нашій країні, а ворог намагається переконати, що він залишає населені пункти на Херсонщині і хоче створити ефект такої тотальної евакуації. І з цією метою окупанти демонстративно знімають російські прапори з адміністративних будівель в Херсоні. А принаймні таке повідомила Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. А втім, Збройні сили України розуміють, що це можуть бути і військові хитрощі ворога. Давайте її послухаємо і прокоментуємо.
Це може бути як прояв, знов-таки, певної провокації для того, щоб створити враження, що населені пункти залишені, що це захід в них безпечний, але з огляду на те, що вони готувалися до вуличних боїв, на те, як вони розташовують свої підрозділи, ми усвідомлюємо, так скажемо, заплановану тактику дій. І не варто поспішати радіти, треба розуміти, що гібридна війна передбачає і ось такі інформаційні вкиди, атаки, які можуть бути розраховані на послаблення регулярних військ. Але ми бачимо ситуацію трошки під іншим кутом і зреагуємо адекватно.
Отже, пане Андрію, що саме зараз намагаються показати нам окупанти на південному напрямку?
Ну, з одного боку, ми справді бачимо, що існує така, проводиться певна ІПСО, інформаційно-психологічно ворожа операція, коли намагаються часто видавати бажане за дійсне, готуються до оборони, перекидають живу силу і, власне, Намагаються створити враження, що ось-ось вже підуть. Але про всяк випадок все ж таки прапори знімають. Тому що всі попередні рази під час деокупації, звільнення на Харківщині, власне, на південному напрямку, на півночі, ну, коли тікали аж так, що забували знімати триколори, то невдобно получалось. Та виглядало не перегрупування, а справді панічна втеча. Тому на цей раз намагаються, напевно, перестрахуватись. Але яке би це ІПСО не було, чи розраховано на внутрішню аудиторію, чи на зовнішню, сили оборони готові до різних сценаріїв і, зрештою, і Херсон, і всі окуповані території будуть звільнені.
Пане Андрію, ваше відомство повідомляло, що російські військові у Херсоні перевдягаються у цивільне. Навіщо вони це роблять?
Для цього може бути величезна кількість призначень. Це і провокації під чужим прапором, це і постановка імітації, зрештою, і намагання залишити після звільнення частину диверсійних груп. Інструментів, як можна використати своїх військових, перевдягнених в цивільне, насправді досить багато. Інша справа, що ці інструменти вже зараз відпрацьовуються Україною, українськими спецслужбами так само. І окрім цього, це порушення, чергове порушення законів, правил законів, звичаїв ведення війни, тому що, ну, зрештою, якось, напевно, не пристало другій армії світу в лапках видавати себе за цивільних. Чи знову виглядає, що нас там нет?
Ну, принаймні, їм складніше зараз або ж вивозити свою військову техніку на лівий берег, якщо ми говоримо про Херсон, ну або ж перекидувати все ж таки на правий для того, щоб посилити свої оборонні спроможності через останні потрапляння на переправу поблизу Антонівського моста. А давайте, пане Андрію, поговоримо про те, чим зараз Росія і за допомогою кого може поповнювати свої ракетні війська. Чи є підтвердження повідомлень західних ЗМІ про те, що Іран вже передав Росії партію балістичних ракет? Тому що така інформація була напередодні.
Є підтвердження наразі точно про укладені контракти і про отримання всіх необхідних, ну, скажімо, домовленостей і погоджень. Є підтвердження про те, що партія понад 1000 одиниць може мати місце. Зараз, в першу чергу, ми говоримо про 1000 одиниць, це не лише ракети, там різного озброєння. Зараз ми говоримо про найближчу партію, це все ж таки безпілотники, це 200 дронів, які найближче вже йдуть до Росії. Тобто це підтверджена інформація. Іншу інформацію так само відстежують і належним чином реагують.
І давайте проаналізуємо також оперативну ситуацію, яка зараз ситуація в районах Бахмута, Авдіївки, Вугледара, і чи справді ворог там посилює наступальні дії?
Ситуація під Бахмутом не лише зараз напружена, і по тих власне інших напрямках, які ви назвали, зараз по трьох напрямках ідуть спроби активних наступальних дій з боку рашистів, але вся лінія фронту зараз надзвичайно активна, йдуть активні зіткнення. І ми бачимо, що, як і передбачалось, нова хвиля мобілізації – це спроба в першу чергу змінити ситуацію на фронті за рахунок нової кількості, а не якості. Нової якості ані в кадровому складі, ані в якості озброєння у росіян поки що не з'явилось. А кількість їм наразі не допомагає. Тому втрати ми бачимо, що рашисти несуть великі. Кожного дня цифри, озвучені Генеральним штабом, це яскраво засвідчують. Засвідчують на весь світ і, можливо, дійде рано чи пізно і до самих росіян. А заради чого і заради кого всі ці втрати?
Зараз різні телеграм-канали повідомляють про те, що з Тегерана, це столиця Ірану, в Москву прилетів важкий військово-транспортний літак Іл-76ТД. От, можливо, там якраз і знаходяться іранські дрони або ж ракети, а найвірогідніше вони будуть перекинуті на територію Білорусі.
Ну, насамперед, так, між Росією і Іраном пряме авіасполучення, але постачання озброєння, власне, це не тільки, можливо, не стільки авіасполучення, скільки морським шляхом, зокрема по Каспію. І там, напевно, найбільші обсяги будуть. І так мова може йти, зокрема, і про Білорусь, але не тільки. Тобто це бази і точки запуску тих самих дронів з тимчасово окупованих територій, зокрема на півдні України.
Пане Андрію, чи залишаються загрози російських провокацій проти зернового коридора і чи є небезпека обстрілів суден, які рухаються цим маршрутом?
Ми маємо справу з державою-терористом, яка нехтує часто міжнародним правом і основами міжнародного права і міжнародної безпеки. І якщо це держава-терорист, яка продовжує терористичні атаки на мирну цивільну інфраструктуру, зокрема енергетичну, то де межа для того, щоб не повторювати ці теракти і провокації на інших напрямках і по інших сферах і галузях. Тому так, коли мова йде про рашистів і про путінську Росію, такі небезпеки присутні завжди. Інша справа, що ці небезпеки у вигляді чи прямих терактів, чи провокації під чужим прапором не будуть несподіванкою і ні для цивілізованого світу, ні всього, ні, звичайно, для України як складової, власне, вільного світу. А якщо це буде спроба вчинити провокацію під виглядом України, то в цю провокацію, як і з історією з брудною бомбою, ніхто не повірить. Якщо це буде теракт проти світової продовольчої безпеки. Ну, відповідно, це лише посилить антиросійську, антипутінську коаліцію і реакцію проти таких дій.
Ну, принаймні, якщо ви вже і згадали брудну бомбу, то на офіційній сторінці у Твіттері, офіційній сторінці МАГАТЕ з'явилося повідомлення 15 хвилин тому, що МАГАТЕ не знайшло ознак підготовки Україною брудної бомби. Інспектори МАГАТЕ закінчили перевірку в трьох локаціях в Україні, проведену на прохання українського уряду, і не виявили жодних ознак незаконної ядерної діяльності, повідомили в агентстві. Дякуємо вам, пане Андрію, за розмову, за коментарі, за вашу роботу, за
Дякую вам.
роботу усіх причетних до останнього обміну полоненими. Нашим бійцям передавайте найкращі вітання. Ми теж радіємо, що вони нарешті вдома. З нами на прямому зв'язку був Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони.